Жіноча білизна Esmara. Вся в упаковках, в різних розмірах. М, XL, L, XL, L, M. Також попадається декілька моделей без упаковок. Коригуюча білизна. Бодік в розмірі М та в упаковочках трусики XL, L, L, бюстик, бодік XL, бюстгальтер, трусики L. Дуже багато саме таких класних розмірів M, XL, XLM, маєчка L, трусики XL, коригуюча білизна L, XL, бюст XL, М, L, L, трусики М, коригуюча білизна XL, L, бодік XL, XLL, XL, L, XL, халатик L, ML, L, LM, коригуюча М, трусики М, бюстик та в XL.